І сала, а тоді тобі розкажу, як тебе чекала.
Ой. 200 літ стояла церква, та й музеєм стала, що публіка по квиточках її оглядала. Зайшла бабка до музею, цілує ікони, розвішує на всі боки низенькі поклони. При виході побачила картину велику. Давай на ній цілувати бородату пику. А збоку хтось промовляє: «Ну, це вже бабі кришка. Кого ж то ви цілуєте? То ж Розпутін Гришка». Баба бистро обернулась, глянула лукаво: «А ти мені не указуй, бо я маю право. Бо вже тепер таке врем'я свободне настало, що цілує хто де хоче і кого куди попало». Взимку з бабою своєю розлучився дід, а весною взяв молодшу аж на 30 літ. Люди кажуть: «Баба з вами вік свій прожила, то чого ж ви розлучились?» «Бо вона хропла. Ляже спати і заводить, як ота труба». «А нова дружина ваша не хропе хіба?» Дід бурчить: «Звідки я знаю, чи хропе вона, як вона вночі ніколи вдома не бува».